Вітаю! Отже, як я і обіцяла, сьогодні відео буде присвячене годуванню свиноносих вужів. І одразу хочу сказати, що якщо для вас годування змій мишами неприпустимо, хоча це природній процес, то змії не для вас, просто вимкніть це відео. У природі свиноносі вужі харчуються переважно дрібними хребетними, включаючи амфібій та різних гризунів. У культурі вони переведені переважно на мишей, і миші складають їх такий стандартний повноцінний раціон, тобто вони не потребують додаткових вітамінів. Стосовно розміру кормового об'єкту. Зрозуміло, що змії мишами годують від народження, відповідно, розмір кормового об'єкту, тобто миші, має збільшуватися пропорційно з розміром самого свиноносого вужа. Починають зазвичай з голишів, коли це щойно вилуплена змія, і впродовж її життя розмір збільшується. До того ж існує думка, що у свиноносих вужів менший шлунок або менш еластичний, і їх взагалі бажано не перегодовувати, тому що вони будуть зригувати. Я не знаю, я не знаходила якихось статей, які б підтверджували це. Це якась така просто думка, яка вирує в інтернеті, інколи її можна зустріти. Проте в будь-якому разі змію краще не догодувати, ніж перегодувати, і це стосується не тільки свиноносих вужів. А от стосовно ще свиноносих вужів, їх не рекомендують годувати паровозом. Паровоз – це коли даються два відносно невеликі кормові об'єкти поспіль. Тобто краще дати їм невеликий цей кормовий об'єкт і просто зменшити інтервал в годуванні, ніж давати їх два одночасно. Стосовно частоти годування. Частота годування залежить від віку та розмірів змії. Зрозуміло, що молодші особини мають кращий метаболізм, їх годують частіше, а дорослих годують рідше. До 6 місяців свиноносів годують раз на 4-5 днів, до року це буде раз на 5-7 днів, починаючи від року їх годують раз на 7-10 днів, і вже особини, які досягли 2 років, годують від 10 до 14 днів інтервал. Ну і при цьому треба розуміти, що до року змії активно ростуть, тому їх потрібно годувати по графіку. Звісно, що не перегодовувати, тому що перегодування нікому не йде на користь, але і не змушувати їх подовгу голодувати, тому що тоді вони будуть затримуватися у розвитку. Після годування змії її не можна турбувати десь 2-3 дні, допоки вона не перетравить цю їжу. Будь-який стрес теж може призвести до зригу. Ще до зригів може призвести недостатній прогрів, тобто термокилим має бути увімкнений весь час, приблизно на 29 32-33 градуси, у мене стоїть, здається, 31-32, і все нормально, поки <laughs> зригів не було. Чому це важливо, чому це призводить до зригів? Змії – це пойкілотермні тварини, іншими словами, холоднокровні. Вони залежать від температури навколишнього середовища і самі себе нагріти не можуть. Їм треба якесь джерело тепла. В природі цим джерелом тепла виступають, наприклад, прогріті на сонці каменюки або просто прогріта земля. В домашніх умовах це має бути спеціальний термокилим або термошнур, на який змія зможе залізти погрітися, і паралельно з прогріванням вона буде перетравлювати їжу. Якщо їжа не перетравиться, змія рано чи пізно її зригне, і це знову ж таки проблема. Інколи, якщо у вас немає точки прогріву для змії, змія навіть відмовиться від їжі, бо вона буде розуміти, що вона не зможе це перетравити, і, відповідно, нема сенсу їй їсти. Відмова від їжі ще може бути пов'язана з линькою. Перед линькою багато змій відмовляються від їжі, а в період линьки їх взагалі не можна годувати. Я про це казала в попередньому відео, якщо хтось дивився, якщо хтось пам'ятає. Може виникнути питання, а що ж тоді робити, якщо по графіку годування змії прийшлося саме на її линьку? Нічого. Просто почекайте, поки вона полиняє, і запропонуйте їй їжу. Вона за цей період точно не помре. Тобто змії можуть досить довго, там, від кількох тижнів до місяців обходитися без їжі, в залежності від віку і розміру, звісно. Але от від того, що вона там не поїсть зайві 5 днів, тому що вона у линці, вона не помре. Головне, щоб у неї був весь цей час доступ до води. В принципі, будь-яка змія може відмовлятися від їжі з кількох причин. Перша причина – це те, що вона змалечку не була поставлена на корм заводчиком. На жаль, таке теж трапляється. Друге – це те, що вона має якісь певні проблеми зі здоров'ям, і якщо при цьому змія відмовляється від їжі і різко втрачає вагу, то треба йти до ветлікаря-екзотолога, здавати аналізи, і вже ветлікар вам скаже, що не так, що потрібно вирішувати, як її лікувати, щоб вона почала їсти. Третя причина – це стрес, і стрес зазвичай викликаний неправильними умовами утримання. Це або відсутність точки прогріву, як я вже казала, або свиноносих вужів це ще може бути пов'язане з великою відкритою площею в контейнері, тобто недостачею укриттів, через що змія стресує і не хоче їсти. Ну і четверта причина – це линька, про яку я вже казала, або вагітність.
Або підготовка до розмноження. Через це вони теж можуть відмовлятися від їжі. В будь-якому разі є сенс бити на сполох саме тоді, коли змія разом з відмовою від їжі починає стрімко худнути, стрімко втрачати вагу, і саме через це важливо відслідковувати вагу вашої змії. Якщо ви колись задавалися питанням, а якими ж мишами краще годувати змію, живими чи розмороженими, то можу сказати, що розмороженими. Чому? Це питання не тільки гуманності, це ще питання безпеки вашої змії. Гризуни тільки здаються маленькими беззахисними, насправді вони мають зуби і вони добряче кусаються. І якщо ваш свиноносий вуж або інша змія відмовляється їсти заморозку і їсть виключно живих гризунів, то годування має проходити під вашим абсолютним наглядом від самого початку до кінця. Бо добре, якщо змія одразу з'їсть цю мишу, але інколи їм не хочеться, або вони почали їсти і виплюнули. В будь-якому разі змія не має знаходитися в одному тераріумі разом з мишею або з будь-яким іншим гризуном, бо зазвичай це закінчується травмами або навіть смертю для змії. Гризун, загнаний в кут, буде атакувати. Нерідко трапляються випадки, коли на ранок, після того, як на ніч залишили мишку в одному тераріумі зі змією, знаходять або труп, або поневічену змію, причому так, добряче поневічену, тобто вони за цю ніч просто виїдають там шматками ту спину і лікуються це дуже важко і довго, і, в принципі, я вважаю, що до цього просто не потрібно доводити. Отже, годування живцем має проводитися виключно під наглядом, а якщо ви годуєте розморозкою, то процедура трошки легша. Ви просто дістаєте мишу з морозильника, окунаєте її в теплу воду до повного розмерзання, після чого, якщо ваша змія живе на тирсі, наприклад, як у мене, ви маєте її обмокнути від зайвої вологи для того, щоб ця волога миша не набрала на себе тирси і змії не довелося її їсти разом з тирсою. В принципі, це ніби всі умови. Важливо не залишати мишу цю ніде на теплі надовго, бо в ній можуть почати розвиватися бактерії, і це призведе до захворювання вашої змії. А так, все досить легко, люблю розморозку. Здається, на цьому все. Якщо у вас ще є питання, ви можете задавати їх в коментарях. Якщо ви з чимось не згодні або у вас є якісь інші рекомендації стосовно годування, то теж залишайте їх у коментарях. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ще хочу нагадати за підписку, лайк, коментарі і за те, що у мене є телеграм-канал, на який можна підписатися і ще спостерігати за різними фоточками моїх тварин. Всім дякую, всім пока!
Ну, а бревно за що?